Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам показати відео з виготовлення, бірочок таких, де буде підписана назва винограду кожного. Багато хто з вас то вміє робити, знає, але який саме має бути цвях, не всі знають. Я теж не знав. Багато переглядів цього відео не буде, тому що вони всі подумають, що все всі знають. А я хочу поділитися своїм досвідом, що вже я знаю. Бачите, оцей цвях виготовлений приблизно такий, який має бути. Такий потрібен. Але він не геть потрібний, я ним підписував, чесно кажучи. Це обломок цвяха нового, такий він був в упаковці. І я ним підписував. Потім я став підписувати ось цим. Дивіться, я тако загострив собі його і ним підписував. Він дуже гострий. І заодно проколював на відрізані, де шнурочок є. Відрізаємо ми, звісно, ножницями по металу <clears throat> з баночки з-під пива. І ось я знайшов такий цвях, старий маркер. Взяв, щоб він товстіший був, цвях 150, але він мені не дуже подобається, він тонкий трохи. Ну, річ не в тім. Відео. Дивіться, бачите, тут його хтось вибивав цвях, і кінчик в нього притуплений дуже сильно. Отже, за допомогою пильника я то все виправлю приблизно так, як в новому цвяхові. І покажу, що я буду далі з ним робити, аби цвях став пригодним для підписання бірочок, табличок під даний сорт винограду. Ну що, друзі, обпиляв я його скільки міг. Бачите, загострив так більш-менш. Ну і досить таки тупий, пальця не вколе. В чому полягає сутність? Коли він такий є, так як є, то він буде царапати, а тим гальмуватиме вам підписування. Ви ведете, і він царапає. А він має йти легко. Ми беремо ось папір сотка, то є 180, а то є 2000. Ну, то є стара тисячка, вона дорівнює 2000. То потім вже то там будемо. Спочатку ми тако його, о, ми його Ми його так ось притуплюємо. Не такий, щоб він був гострий, а тако, ось тако. Довго тако. Зараз зима є час, і ми його притуплюємо до тієї пори, поки він буде більш-менш такий, ну, конусність він має мати, конусність. Ну, обов'язково має бути такий, во. Можуть бути і ті грані. Ну, і грані стандартні до цвяха. Не обов'язково спилювати його по колу, як у вас там виходить. Головне, щоб ця о було притуплене. Притуплене. І ми ось так ось його довго-довго-довго-довго на цій, на грубшому папері, так і так. Ну, по-різному, щоб, я не знаю, чи ця камера це передасть, щоб він не був гострий, а був притуплений. Потім, після цієї наждачки, буду по цій, по 2000, ой, по 180 буду його тако. Далі буду водити. Розглажувати. Розглажувати довго. Довго буду розглажувати, ну, поверхню, щоб він був конусність, тобто гостроту він мав, але не таку, що проколює, така, що їде гладенько. Я спробую вам потім сфотографувати. А після того ми беремо в мокру двохтисячку. В кого є вона, застосовуємо, ну, то робимо. Немає, можете взяти цеглину. Об цеглину його довго тако терти, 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 поки він не стане блискучим, аби риси ті знищити. Після того беремо з твердої породи дерево. І об те дерево собі таку, о, і об те дерево. І він буде після того у нас ідеально блискучим. А раз буде ідеально блискучим, то він легко буде по бляшці. Добре, як я це все зроблю, я сказав, як я буду робити, як я все зроблю, тоді я вам покажу, щоб не затягувати час. Ось, друзі, що з того вийшло, бачите. Блищить. Спробуємо на твердому зараз. Я дещо вже спробував написати «Слава Україні» без вас. Аркадія. Ну, спробуємо написати «Красавчик». Є такий сорт винограду писанки. І стараємося писати, щоб ось так, в тому не проти, хоч воно і так буде писати. Ну, пишемо.
Ось. Як бачите, на твердому досить таки непогано вийшло. Бачите. Так що робіть гарно, все у вас вийде. Головне гарненько, оця частина, оця, що пишеш, вона була блискуча, дуже гарно відшліфована. Коли вона буде відшліфована, вона буде дуже гарно писати. Де, друзі, хай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом. Робіть гарно, все у вас вийде.